Вітаю, мої чудові! Сьогодні я зроблю огляд на найкращий український лаунчер, це СLegendary. Тож влаштовуйтесь позручніше, та ми починаємо.
Очей твоїх.
Перед тим, як я покажу, як встановити лаунчер, я хочу розповісти про розробника лаунчера. Розробника звати Владислав, йому сімнадцять років, та він є власником Майнкрафт лаунчеру СLegendary, а також є власником Vercore, невеличкої інді-компанії, яка випустила гру Five Nights at Springs один. Також вони розробляють другу частину. Можливо, задались питання, чому взагалі цей лаунчер існує? Його завжди дивувало, що є так багато альтернатив, але люди чогось не хочуть покидати російський лаунчер. Тож Владислав вирішив створити кращий альтернативний лаунчер, який не тільки альтернатива гівняним російським лаунчерам, а також він в багатьох місцях кращий, ніж європейські піратські лаунчери. Я вважаю, що цієї інформації цілком достатньо для звичайного майнкрафтера, тож ми починаємо встановлення самого лаунчера. Для початку зайдіть в опис під відео та перейдіть по першому посиланню на GitHub розробника. В мене вже відкрито, тож ми просто зараз натискаємо ось тут, справа Releases, нам треба оновлення, та нажимаємо ось тут, і далі раджу просто скачати це Setup точка exe. Натискаємо. Воно завантажується. Натискаємо. Вас може вибити ось таке. Тож ми просто натискаємо докладніше та просто виконати. Все. Лаунчер запускається. Вас ще може спросити, чи дозволити цій програмі від невідомого видавця вносити зміни на вашому пристрої. Ви обираєте так. Потім у вас вибиває встановлення меню. Ви тут приймаєте умови, можете їх прочитати та натиснути далі. Створити ярлик на робочому столі можете обрати та натискайте далі. Але я не натискаю, тому що в мене вже лаунчер встановлення. Тож, я відкриваю лаунчер. Ви також, коли встановите, у вас завантажиться, та ви відкриваєте його. Він запускається доволі швидко. Ось він вже і запустився. Після цього у вас відкривається ось таке меню. Тут ви можете побачити саму вкладку «Грати», де у вас головне меню цього лаунчера. Кнопка «Грати», тут ви можете вибрати версію та запускач, який вам треба. Цей лаунчер підтримує багато різних запускачів, а саме Vanilla, звичайний, тобто звичайний Minecraft, Quilt, це як Fabric, але чуть-чуть краще вроді, але я особисто використовую просто Fabric, Forge, NeoForge, сам Fabric і Optifine можна.
Зліва в нас вікі оновлення Майнкрафту. І тут ви можете побачити всі снапшоти, версії, пререлізи, релізи. Наприклад, обрати, що в нас там? От, один двадцять один крапка дев'ять обрати. І у вас, коли натискаєте, відкривається український Майнкрафт Вікіпедія. Тут у вас розписано про цю версію, що додали, наприклад, змінні ліхтарі, мідна скриня, мідний ланцюг навіть є. Ось тут ви можете побачити всі нові блоки тощо. Тобто це доволі зручно, корисно. Ви прямо можете, не виходячи з лаунчера, подивитись майже кожну версію, натиснути та відкрити, почитати, що це таке, що додали, що нового додали, які зміни внесені. Доволі зручно, тим більше для якихось людей, які цікавляться новими версіями, постійно грають, їх тестують тощо. Я думаю, це доволі зручна штука. Ви закри... відкриваєте Майнкрафт і зразу ж вам написано: ось, нова вийшла. Бачу, вчора не було ще сорок п'ята, а сьогодні, наприклад, вже сорок п'ята вийшла. І натискаєте, читаєте, що там додали тощо. Звісно, це можна все зробити і в браузері, але так же ж зручніше. Так, далі у нас тут є налаштування, папка лаунчера та для власників серверів. Далі в нас налаштування. В налаштуваннях ви можете багато чого змінити. Наприклад, увімкнути, вимкнути логи, повноекранний режим, але не самого цього лаунчера, а гри. Також ви можете змінити розмір звернутого Майнкрафта, оперативна пам'ять, ви можете міняти, скільки ви надаєте оперативної пам'яті своєму Майнкрафту. Шлях папки для лаунчера тут показується, і також ви можете його міняти. Закриття лаунчера під час запуску можете увімкнути, тоді у вас буде чуть-чуть більше F P S, я думаю, менше лагати буде, тому що, ну, самі лаунчери зазвичай чуть-чуть навантажують, але не сильно. Тема. Також ви можете змінити колір секції, колір фону, додатковий колір зображення, колір тексту, колір кнопки. Наприклад, колір кнопки. Я хочу собі колір кнопки, хай буде червона ось така кнопка. А колір секції хай буде ось такий. А, додатковий колір хай буде ось такий. Не такий, а ось такий. Та хочу собі зображення закинути. Ось це. Зберегти та застосувати зміни. І в нас такий странненький лаунчер вийшов, але, ну, кому цікаво, тут може поміняти те, що йому підходить. Можливо, якийсь більш чорний, більш такий підходящий, тому що вийшло доволі крінжово у нас. І це, що у нас все тут, тут чорне, тут рожеве, тут <laughs> ще інші кольори на картинці самій. Тож да, тож краще ми <laughs> вирві глаз вимкнемо та це скинемо налаштування. Так, далі.
Папка лаунчер. Коли ви натискаєте, ви відкривається ваша папка з лаунчером, з версіями вашими. Поки я ще не запускав нічого, тож в мене тут, крім один двадцять один крапка сім пустої, немає нічого. Після запуску можемо тут іще раз заглянути. Та для власників серверів. Ви можете натиснути, там у вас відкриється форма для додавання вашого сервера в сам лаунчер. І ви там можете просто розписати, що за сервер, як з вами зв'язатись тощо. Але ми туди не будемо зараз сидіти, тому що там нічого цікавого. Е, ще на цьому меню у нас є партнери та останні дії. Останні дії — це у нас те, що ви грали, на яких серверах, на яких світах. Так, так схоже є в Мадриді в лаунчері, теж доволі зручна штука, ви можете просто натиснути та почати грати. Партнери. Тут ще будуть, крім нашого сервера, ще будуть інші сервери-партнери, які можна буде як реклама, але більш елегантно. Тут ви натискаєте, перейти на сторінку, тут опис сервера, тут версія написана, порт сервера, ай пі, версія та скільки онлайн на сервері. Натискаєте грати, або Discord, або сайт, або сторінку для доната. Тож да, доволі зручне, ви можете так подивитись українські сервери. Тож да. Далі у нас збірки. Збірки ви можете імпортувати або створити. Давайте створимо модову збірку. Наприклад, введемо спочатку назву. Я хочу Fabric, хочу версію один двадцять один крапка десять, то що я так напишу. І ось тут натискаємо два рази Fabric, вибираємо версію, вибираємо запускач сам. Далі у нас ми можемо додати моди, наприклад, мод сам Fabric A P I, Sodium, наприклад, я хочу собі для оптимізації. Що у нас тут таке? Entity Culling, теж зруч... штука, яка оптимізовує непогано. Мод меню та, наприклад, Lithium. Також ви можете тут шукати моди, наприклад, що я хотів би. Давайте Voice Chat. Uh, Simple Voice Chat Group Name, Simple... Мені просто от Simple Voice Chat додаємо. Ага, а ні, є. Є на нову версію. Додати. Додали. Далі просто натискаємо Створити. Модпак успішно додано до списку встановлення. Тож у нас створився. Ми можемо це закрити, потім перезаходимо та просто натискаємо Грати або налаштуємо, наприклад, тека збірки, видалення, редагування. Редагування ми можемо моди редагувати, шейдери ресурс паки та просто налаштування. Можемо виділити оперативну пам'ять, яку ми хочемо для цієї. У нас стоїть по стандарту те, що в лаунчері. Налаштування вікна так само по стандарту те, що в лаунчері. Та може ще зробити, заходити на сервер після запуску. Тобто він автоматично зайде. Наприклад, ми вмикаємо і пишемо Dragon сім точка топ. Найкращий сервер. <laughs> Також ви можете логи вимкнути тощо. Наприклад, закриваємо. Тепер, по ідеї, налаштування у нас зберіглись, так? І ми можемо так тепер запустити нашу версію. У нас воно запускається. Нам треба зачекати деякий час, поки у нас лаунчер сам встановить все. Поки що ми можемо позакривати зайві вікна. Може все лаунчер так, я думаю, закрити, але ми, поки він, воно встановлюється, ми можемо далі походити. В самому лаунчері ми можемо прям встановлювати моди, шейдери та ресурс-паки. І це фіча, яка заслуговує, заслуговує лайка та підписки. Тому що, ну, справді, ці фічі далеко не во всіх лаунчерах є. І це доволі зручно. Це дуже навіть зручно. Ви можете встановити, наприклад, моди не просто з Modrinth або тільки з CurseForge, тому що якщо ви качаєте лаунчер Modrinth, а він тільки для ліцензії, так само і CurseForge тільки для ліцензії, а, то ви або тільки з, з цього качаєте, або тільки з цього. А тут ви можете одночасно скачати і з цього сайту, і з цього сайту. Це дуже зручно. І це набагато зручніше, ніж, наприклад, той самий T L Mods, тому що в T L Mods взагалі не зрозуміло, звідки ті моди з вірусами, а тут з офіційних сайтів качаються. Тож це доволі зручно. Також у вас є менеджер модів, але поки що в мене його нема, тому що ще я не запустив сам Майнкрафт. Сервери. Тут є список українських серверів, які додались в цей лаунчер. Тож ви можете подивитись сам сервер, онлайн, ай пі, перейти на сторінку сервера, почитати про сервер, наприклад, про цей сервер прочитати. Просто натиснути грати або перейти в Discord, або сайт, або сторінку для донату теж. Це доволі зручно, тут все зручно видно. Тож да. І в нас вже запустився сам Майнкрафт. Ось так виглядає він. Просто звичайний Майнкрафт, нічого нового. Нам зразу ж е, міняємо розмір на нормальний. Та я пропоную зразу ж змінити мову на нормальну, тож да. Ми змінили мову, у нас все прекрасно. Тепер ми можемо натиснути «Гра в мережі», продовжити, ввести наш ай пі.
Та зайти на сервер. Але зараз ми не будемо заходити, тому що нам цікавіше це подивитися, чи встановилися наші моди. І так, вони встановилися: Anti-Culling, Lithium, мод меню Simple Voice Chat, Sodium, все є. Тож я думаю, на цьому можна закінчити наш огляд. Я вже розібрав все, що можна було. Я вам все показав. Я думаю, цей лаунчер найкращий з українських. З ліцензійних є, звісно, більш цікаві, більш зручні, більш пропрацьовані, але цьому лаунчеру всього лише рік. І я думаю, що в нього дуже великі шанси стати найкращим лаунчером навіть не тільки українським, а й європейським. Тому що він дуже пропрацьований вже, при тому, що він, його, він існує тільки рік. То саме ес кей лаунчер взяти, йому вже десять років чи одинадцять вже. І він, ну в нього навіть нема такої функції, як моди встановити, нема цього всього. Можливо, їм і не треба, але, як на мене, це набагато зручніше, коли це є. Є останні дії, є віки, це все доволі зручно. Ви також можете міняти свої аккаунти. Тож, я думаю, це найкращий лаунчер. Всі потрібні посилання будуть в описі. Дякую за перегляд. Заходьте якось ще.